Всім доброго здоров'я. Ось і така перша <laughs> зимова риболовля з криги в цьому році. Прийшли таки в лютому морозі. Ну, то він і лютий <laughs> називається, напевно. І тут такі морози конкретні. З Назаром сьогодні двоє приїхали. На ставку зараз будемо рибачити. Тут так, орієнтир на плотву. Окуня є небагато, але є і не крупний. Ну і також, і також щучка може бути. Ну, жерлиці ми кинемо, якщо зловимо плотву. Ну такий сантиметрів десь, десь шість.
Я пробурив, тріщина пішла.
Та то нічого.
Ну що тут, ні?
Кіт, ти ж швидко прийшов, ми ще <laughs> не зловили рибу, прикинь. Та не худий. Типа не дикий. Ти вже прийшов по рибу, ми ще нічого не зловили. Ех ти, котяра. Зараз йдемо ловити. Чекай, йди на берег, чекай. Не мерзне. Ну, зараз вже зловив плітку. На, кс-кс-кс. На, перша риба твоя, на. Дочекався свого. Оп, і в мене було. Є, є. Пішло діло. Перша з криги в цьому році плотва. На життя піде.
На життя?
Ну, треба води набрати в бакан. Треба і жерлиці закинути зараз. Але так, підловимо пару штучок. Швиденько нам вийшло по рибі спіймати. А зараз вже навіть дві. А кіт ходить від мене до тебе. <laughs> Хто йому ще кине рибу. Ну, плотва сьогодні клює дуже класно.
Ми тут два роки тому з Назаром були на цій водоймі. Два чи три роки тому. Зимов. Тоді жерлиці кидали, ні покльовки не було. За цілий день. Я тільки закинув. О! Це мене тішить, що такий кльов. Що так зразу попали. Але що зараз з п'ятнадцятого лютого починається нерест щуки. Так що тут на цій водоймі вже ловити не можна. Треба буде шукати платники, де дозволяють ловити щуку у нерест. Оп, є! Ха-ха-ха. Клас! На. На, коти. На. Ще два тижні зими, ну і почнеться, скажімо так, сезон, довгий сезон відкритої води. І хто собі планує якісь обновки придбати до початку так, спінінгової чи поплавочної риболовлі, зараз саме час. І є цікава пропозиція від сервісу ZenMarket. Це товари з Японії. Зараз якраз є знижка п'ятнадцять відсотків по купону. Зараз переходите по посиланню, яке залишу під відео. До двадцять восьмого лютого отримайте п'ятнадцять відсотків знижку на, на кожну одиницю товару, використовувати отой промокод. І ось ці чотири рекомендовані інтернет-магазини рибацькі, з яких можете заказати от по, по цьому коду buy п'ятнадцять fish. Того року я вже замовляв через сервіс ZenMarket Spinning Daiwa Phantom форелевий одноручний. Нещодавно також зробив е, замовлення на два спінінга, такі на головні форель також від Daiwa. Вони вже в дорозі, вже коли приїдуть, тоді про них розкажу. Так що, якщо є бажання замовити японські снасті з японського ринку, це тепер не проблема через ZenMarket. Але і це ще не все. Коли вже будете оформляти міжнародну доставку в Україну, ну, яка займає там два-три тижні орієнтовно, також маю для вас Промокод тисячу зенпоінтів. Ну, тисячу зенпоінтів це є тисячу єн на міжнародну доставку по промокоду Тарас. Так що, думаю, пропозиція цікава. Ну, все буде в описанні під відео. Промокод і посилання на, на ZenMarket. Штук п'ятнадцять десь піймали. Клює, клює. Жерлиці ставити. На жерлиці надія невелика. Лід потріскує. Так, вітерко з жерлицями.
Ти вже поставив?
Одну постав. Кидай, кидай, я зараз їх зловлю. Одна є. Поставлю шість жерлиць. Жерлиці закинув. Далі плотвичку ловити. Щось тут. Але чи була покльовка? Чи просто збила, не знаю. Але зійшла. Якщо б заліково, вона би цього всього живця з'їла на раз-два. Це була дрібосенька, тут такі порізи ледь-ледь є. Цей живець, напевно, і для неї був завеликий. Перезакину на цю саму лунку. Така чуть-чуть менша плотвичка за попередню. І перша покльовка в цьому, в цьому зимовому сезоні щуки. Але зійшла. До вечора ще є час, хоча б одна ще покльовочка. Все може бути.
Ну, швидко там була вистріл.
Ну, я тільки закинув там п'ятдесят п'ять хвилин і покльовка. Треба по водоймах їхати, шукати, пробувати, де що клює, що ловиться, то все міняється кожен рік. Та, в принципі, на щуку ще, ще один раз, що поїдемо, то і все. Там треба буде вже на окуні їхати, десь на прут щось шукати. А то, о, а вона. То зараз щуки буде нерест. Іду трохи на балансир половлю. Ось така вудочка. Вікінг, катушка.
А то скільки балансирчиків маленьких. Зараз порозпаковую. Йдемо пробувати зараз. Зима ніби передає морози, що ще і на балансир треба буде половити нормально так. Весь день побродити. Пошукати окуня. На балансир десь півгодини ловимо. Ні тичка. Зараз йду така жерлиці попереставляю на інші лунки. Не хочу на балансир. Так, за цілий день ми щось, напевно, зловили, але так півгодини пройшлись. Покидав, все-таки розмочив нові снасті, скажімо так. Ну, плотви підловим, буде якраз на другу риболовлю на живця. Але може щось і сьогодні щука клюне. А плотва валить і валить. Більша, менша, ну як скажімо так, в будь-якому випадку невелика, але добре клює. Розпогодило, стало трохи тепліше. Година вже доходить половини другої. Йдемо зараз щось поїмо, ну будемо до вечора. Одна за одною. Йдемо щось перекусимо.
Ножик, ти взяв ножик?
Є ножик.
Сир з цибулькою стомно. Ну, картопля ще тепла, бля.
Так і далі продовжуємо ловити.
Ну і лебідь сів. Назік, диви, кіт знову біжить на вечерю. Оце хитрий. Прийшов, поснідав, десь поспав і на вечері знову біжить до нас. Хижий.
Оп, Тарік.
Опа-папа. Давай я знімаю, а ти бери підсікай, витягуй. Ну давай поволі підтягуй, якщо будеш чути натяг, що там є вона, тоді підсікай, то тяни як. Нема натягу тоді. Так, ну що, друзі, вже година по, по п'ятій, десь сімнадцять двадцять. Але що видно. Вудки скрутили, йдемо зараз жерлиці змотаємо. Перша крига цього року у мене.
Ну то в нас зараз не було машин на кризі. І в принципі попали на кльов. Невелика риба, але клювала. Тому що бувало риболовлю, що і за сто кілометрів їхав за, за десяток, навіть не більше, навіть деколи менше, десяти штучок таких ловив, а сто кілометрів лише в одну сторону проїжджали. А бували і холості риболовлі, так що це таке. День може клювати, а на другий день кучу рибаків і всі без риби. Все, до зустрічі.